Після вводу і монтажу нового трансформатора орієнтована кількість заживлення споживачів буде десь 5-6 районів. І люди будуть забезпечені світлом і теплом, також водою.
Без цих трансформаторів у нас буде стабільність енергосистеми зменшуватися, і ми не зможемо передавати потужність і напругу з шин 750 на 330.
Складність перевезення заключається в габаритах, в вазі самого трансформатора. Вага трансформатора даного 134 тонни. Висота на автоплатформі складає 5,4 метри. Сам трансформатор 4,22.
Для того, щоб ввести його в роботу, це не тільки, що там трансформатор приїхав і його вже ви його поставили і ввімкнули. Для цього треба провести комплекс дуже великих робіт. Його потрібно змонтувати, навішати все його навісне обладнання. На ньому знаходиться і обдуви, соответствуючі всі комунікації, там, вода. Треба попрацювати з маслом, яке буде в цьому трансформаторі. Тобто пройти всі ці етапи, потім поки його довести до вже нормальної експлуатації. Під час війни, можна так сказати, всі працівники стали набагато більш досвідчені, тому що ми зіштовхнулися дуже з такими проблемами, які до цього не були. Зараз набагато працюємо 24/7, докладаємо всіх зусиль, щоб можна було швидше це все виконати.